Попросила щойно баристу підігріти мені подане капучино, бо воно мені здалося холодним. Але вона мені сказала: ви знаєте, що якщо підігріти е, бананове молоко, то у вас буде розлад шлунку. І я вже просто була в миті від того, щоб да, відмовитися, кивнути головою і сказати: та, я вип'ю таке, як є. Але от якось в мене промайнула вчасно думка про те, що мною, ну ніби так майстерненько, пасивно-агресивно намагаються зманіпулювати. І м- до чого я це все веду? Як виглядає пасивна агресія? Зазвичай ми ж уявляємо агресію як якусь лайку, як крик, як прямий конфлікт, але ще є одна форма, така тиха, прихована, але від того ще більш виснажлива. І вона звучить от якраз такими, на перший погляд, невинними словами. Наприклад, ти просиш допомоги, а у відповідь: ну, звісно, хто ж як не я, або ти запізнюєшся, і замість того, щоб людина там зрозуміла, вона каже: ну, нічого страшного, я ж звикла уже. Тобто це слова, які нібито нейтральні, але інтонація, але сарказм, але мовчання, холодність можуть ранити куди більш сильніше. Чому так відбувається? Бо людині зазвичай страшно висловлювати свою злість прямо. І мозок, він навчився ховати емоції, але ж все одно вони прориваються. І от саме в уїдливих чіпляючих фразах, іронії, в, в якійсь такій відстороненій позиції. Ну і тепер головне питання, як реагувати. Ну, варто називати речі своїми іменами завжди. Наприклад, ти зараз говориш так, ніби ти злишся. Я права? Або е, варто завжди бути в такій спокійній, непохитній позиції, бо це знижує рівень напруги. І особливо дуже важливо дбати про власні межі, тому що якщо це повторюється постійно, то ти маєш сказати, що тобі зовсім неприйнятна така форма спілкування, і ти вловлюєш всі ці приховані тенденції. І пам'ятай, що пасивна агресія – це не про тебе, це про те, що іншій людині складно впоратися зі своїми емоціями. У повній версії відео на моєму ютуб-каналі я детально розбираю, чому формуються такі паттерни, що відбувається в мозку і як вийти з цього замкненого кола. Подивись, можливо, тобі буде корисно навчитися розпізнавати чужу пасивну агресію, а так само висловлювати екологічно свої емоції. Тому що, будьмо чесними, всі ми користуємося таким способом комунікації.